Привіт всім. В общем, поступило таке питання, <clears throat> як стати моржом і не звести себе в могилу. Відповідаю. Значить, по-перше, кожен ранок залазите в ванну, е, полотенце берете, змочуєте його холодною водою і обтираєте своє тіло з голови до ног. От. Потім обтираєтесь колючим сухим полотенцем до, до почервоніння тіла. От. Ну, все це продовжуєте десь неділю, може дві. От. Потім, ну, я підскажу так, як я робив. Значить, е, вмикаю холодний душ, залажу, обмочив е, тіло своє, тоді намилився милом. От, тоді скоренько знову під душ, змив це все і вискакую. Ну, звичайно, по перші пори буде холодно. Ну, можна по, <laughs> покричать, поверещать, <laughs> ну там у кого як, по-різному. От. Але потім ви втягнетесь і отаким макаром десь, ну, з місяць, хоча б неділі три, помитися в холодному душі. От. Спішити не потрібно. От. Потім будете дивитися по, по собі. Якщо все нормально, можна, якщо є можливість, обливатися водою там на вулиці. От. Ну, чи в ванні, там, не знаю. От. Потім е, ще, що саме головне, не, не допускати е, негативних думок у голову. Ну, такі, наприклад, що там я замерзну, я заболію, мені холодно, ні в коєму випадку такого не можна робити. Думайте навпаки. Я не замерзну, я не захворію, все чудово, все прекрасно. Гоніть оті негативні думки з голови. Тому що от як ви подумаєте, так воно і буде. От я, я по, по собі вам кажу таке. От. Ну і знову ж таки е, кажу, що спішити не потрібно нікуди. От, ну це хіба що у вас здоров'я там залізне, нормальне, тоді можна прискорити цей е, е, період, значить, і ну, вже ходити і купатися в лунку там чи на, на річку.
Кому як. Ну, якось так. Якщо є ще які запитання, питайте, відповім. Все, я нагрівся. Е, Тут казанчик уже е, гаряченький, е, мені в в дупу вже пече, так що пора вилазити. <laughs> Пока.